Вибачте, у вас немає відношення. посвідчення поліцейського? Не цього відношення, розумієте? Ні, чесно не кажучи, те, я вибачте, я не ні. ви ви, я маю право фіксувати. Я маю фіксувати посвідчення. Це довідка. Ось так, новина. на сьогоднішній день деякі співробітники поліції не мають. Посвідчення вони пред'являють невідому довідку невстановленого зразка. Тобто вони не можуть підтвердити свій статус поліцейського, але при цьому штрафують водіїв без доказів, використовуючи рапорт іншого співробітника поліції. Подивіться на дану ситуацію для того, щоб в подальшому ви розуміли і знали, що необхідно робити та знати, щоб не отримати незаконний штраф від таких співробітників поліції. Вибачте, я навіть не можу переконатися вашій ос. Особ... Обі, тому що ви як службова особа не пред'являєте мені документ, який передбаченим чином Я ще раз повторюю. ви можете як ви представляєте собі посвідчення, так зателефонувати на лінію mm -hmm. а, 102, наприклад, і оставити mm -hmm. свою скаргу. Ну і звісно, стосовно даної ситуації, коли невідомі особи у формі поліції зупиняють та штрафують водіїв, нами було що зроблено. Подана відповідна скарга, і на даний час ми чекаємо призначення службової перевірки та позитивного результату. Можемо що. Можемо приїхати подивитися на знак. Ні, чому? Я не бажаю їхати. Будь ласка, придивіть ваш документ, що посвідчує вашу... Тільки якщо ви не будете його зачитувати на відео або фіксувати, Там ще вибачте питання: Фасовісти... у вас відеозапис ведеться? А чому, власне, ви не попередили... відеоцій, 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 а чому ви не попередили мене про те, що ведеться відеозапис? Ви знайомі що ви повинні попереджати про це? Що це? Те, що нам видають, те я вам представляю. Вибачте, я у вас не немає посвідчення поліцейського? Не відношення, розумієте? Н ні, чесно не кажучи, те, я вибачте. Вирають, я ні, не... Ви, ви, ви... Я маю право фіксувати. довідка. Вибачте, у вас є посвідчення, те, що я перебуваю на посаді поліцейського. Дівчина в формі поліції. Ти взагалі хто? Що це за довідка? І без фото. Давайте з'ясуємо, хто такий поліцейський. Поліцейський, стаття 17 закону України про національну поліцію. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Ось тільки після того, коли дана особа пред'являє вам службове посвідчення, є відповідний жетон, ми розуміємо, що це співробітник поліції. Якщо вас зупиняє така особа і не пред'являє службове посвідчення, одразу телефонуйте на 102, а також на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ. І повідомляйте про обставини, які з вами трапились. Вибачте законом України передбачено, що у вас повинно ви бути посвідчення. Скаргу ви можете телефонувати. Я не можу моє посвідчення. Це ваше право. Я вам під'явила підявила те, що я... нам видали а, те вам я під'явила. Але те, що нам не видають посвідчення, такі як ви маєте на увазі. Це ну якби вибачте. Я навіть не можу переконатися в вашій особі, тому що ви як службова особа не пред'являєте мені документи, які передбаченим чином я вам законодавством. Ще раз повторюю. Ви можете, як ви представляєте собі посвідчення, так зателефонувати на лінію 102, mm -hmm. наприклад, і оставити mm -hmm. свою скаргу. Поскаржитись ну, на це. Я зрозумів, для того, щоб мені поскаржитись, мені треба встановити особу. Я не можу її встановити. Я, прий... я коли підійшла, я вам представилась. Ви Можете... Покажіть мені ще раз, будь ласка, ваші а, дані. Я... Будь ласка, камеру, на якій я підставі, підставі я буду її прибирати? Там я вам ще раз прияжу, це не посвідчення, це довідка. Нам ну, особисті дані. Я маю право вам не представляти в... на відео. -фік -фік. Ваші особисті дані не є персональною інформацією, тому що ви знаходитесь на службі. Дивіться, там вказані мої особисті дані. Вибачте, ви зобов'язані мені надати документ. Це я пункт я пункт надала. закону України я про надала. національну поліцію. Якщо ви надали мені, я маю право ознайомитись із ними Має в зручний мені спосіб. Я вам представлю я вам представила. Ви прочитали це. Будь ласка, пред'явіть мені його ще раз. Я перепишу дані, хоча в якийсь спосіб, що ні. Я вам представила на вашу я, я карточка. На кого я буду складати скаргу? Скажіть, я мене. вам представилась. Попробуйте домов шпитали. Де записано у цій довідці, що ви дійсно так називаєтесь? Я, я не почат, почат, побачив. Я десь. не побачив. Там погано видно. Це просто аркуш паперу. На якому погано видно? Ну, це наша суб'єктивна думка. Я це не, не суб'єктивна думка. Що? Ви зобов'язані виконати вимогу закону. Я виконала вимогу закону. Якщо ви силаєтесь на це, я вам представлю. Ви повинні Показала, ви потримати. Прочитали... Я вибачте, прочитали. я тримав вам стільки, скільки вам було потрібно, так я вам сказала, прибирайте телефон. Я вам покажу. А... На якій підставі а я особисті повинен особисті прибирати дані я вам ще раз повторюю, які особисті, особисті дані мої дані? Які? Ваше ім'я по батькові прізвище. я не побачив навіть, тому що ви показав мені якусь довідку. Зазвичай інспектор поліції має посвідчення, Но, хоча зазвичай, б якесь я ще раз Якщо вас щось на страх. Ну, звіс, звісно, звісно, скаржитись, будь ласка, на дуже часто виникають певні конфліктні ситуації, пов'язані з фіксацією посвідчення, тобто додатку до жетону, яке пред'являють нам співробітники поліції, чи можна фіксувати чи ні. Відповідь дозволено. Відеофіксація посвідчення поліцейського Закон України про захист персональних даних. Стаття 5 вказує, інформація про суб'єкти владних повноважень, якими є поліцейські, не є конфіденційною, а є відкритою. Водій має повне право. Фіксувати на відео ось цей додаток до дежетона для того, щоб в подальшому розуміти і знати відносно кого складати відповідну скаргу на незаконні дії співробітника поліції в на кодекс України про нефтепорушні маєте право знайомити з недавно складувати, боясню подавати доказ за попитання також почату справи користуватись юридичного посад адвоката та посумо перекладача. Вам зрозуміли ваші права Так, права зрозуміла. Бажаєте скористатися чимось прав? Я бажаю. Е вас з відео доказом ознайомили. Ми вам запро... Я вам запропонувала, Якщо ви не вірите або не побачили цей знак, ми можемо проїхати і подивитись ще раз на цей знак, щоб ви були впевнені, що ви порушили. Я зараз не маю часу їхати перевіряти. Я вам пропоную. Хочете ні? Зараз не хочу. Користатися цьому справою, може, юридичною послугою адвоката ви хочете? Так, хочу скористатися послуга адвоката. Водії, якщо під час зупинки вашого авто співробітниками поліції вам потрібна консультація, підтримка та юридичний захист, рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу. Що таке клуб юридичного захисту водія АД? Юридичного захисту водія це організація або компанія, яка надає юридичну підтримку та послуги водіям. Це може включати консультації з питань дорожнього руху, допомогу у випадку ДТП, представництво у суді, а також інші юридичні питання пов'язані з автомобільною сферою. Подома, що ви маєте право на оскарження постанови протягом 10 днів. Вибачте, на які підставі ви відмовляєте перенесені розвит справи за місцем проживання. Я не зрозумів. Поясніть, будь ласка, ще раз. я вам повідомила про те, що буде мною складена постанова за ваше адміністративне правопорушення. І те, що ви маєте право скаржити постанову протягом 10 днів. Це вам повідомила. Ви спочатку були згодні, тому... Я не сказав, що я згоден. Я вам не сказав, що я згоден. Я питаю зараз, на якій підставі ви відмовляєте. Це рішення. Тому що права у людини повинні бути, ви не безумовно повинні ними користуватися, але він не не має права ними зловчувати і під'їздити порушити право дорожнього руху, і потім розказати, що такого не було. Вибачте, не знайома з матеріальної справи, будь ласка, приймаю рішення і давай або не роби. повідомила, що мною буде прийнято рішення про унесення постанови. На які підставі ви відмовляєте? Просто доказ це ваше рішення вашого, доказ вашого правопорушення є. Ми вам з ним вас. Згодомимо. Я не кажу, що у вас немає доказу. Я це, питаю в мене підстави, є право підстави. Моє якісь... право. Ну, от моя Ва... особиста підстава. Я Но, хочу це перенести такою підставою, то що вам ви на місці. Ну для цього повинні бути якісь законом. Передбачено, чого... що якась повинна бути підстава. В мене є право. Но я я, я маю ним користуюся право вам відмовити питали, також, яка я я у, вас... ну, у вас... мотивована причина а, така. Я користуюсь юридичною допомогою, і так. мій адвокат мені каже, що э, скористайся правом. Питаю про перенесення. Як ну, поліцейські прийняти рішення щодо відмовити вам у клопотанні, так ж як ж вам, хочу... було достав... вам було предоставлено ваш а... доказ? Я зрозумів, я ж просто хочу зрозум... хочу у вас аргументацію. Це, я це також, ваше... хоч, також хочу у вас аргументацію щодо вашого клопотання, щоб перенести розгляд я, справи. Я як громадянин користуюся своїми правами і роблю те, що мені не заборонено. А ви на службі? Ви робите лише те, що передбачено чинним законодавством, право, вам, розумію, на підставі відмови, чого У вас немає достатньо підстав для того, щоб Ну, яка у вас який у вас аргумент? То що ви не хочете зараз на мені потрібен час. Мені потрібен час, потрібен час, щоб обсудити це питання з адвокатом ви і ви можете обсудити це питання з адвокатом і оскаржити постанову протягом 10 днів. У Вас є 10 днів. до речі, друзі. Якщо ви хочете отримати відповідь по актуальним питанням на сьогоднішній день. Не тільки пов'язані з співробітниками поліції, переходьте на наш Ютуб канал Юридичного захисту водія, де наші юристи роз'яснюють ваші права, ваші обов'язки та надають рекомендації по усім різним ситуаціям. Посилання лишаю в описі під даним відео. Вибачте, ваше посвідчення можна? Черняк Григорій Гри... Владислав Григорович, інспектор ОПП в Харківській області. Дійсно до 10, 06, 28, номер 03, 05, 14. А, ваш номер жетону можна, будь ласка? Це зазначено, ви що озвучили. 03, 04, 05, 14, так? 16, 18, 50. У вас ведеться відеофіксація? У мене? Так, у вас не спілкуюся зараз. І до того, що ви мене запитуєте, я не розумію, навіщо мені такі питання задаєте. тому що я бачу, що ви стоїте поруч, і ви е, кажете, що робити свої колезі. Я, я помиляюсь? Що в mm. нас є стаття 222 адмінкуту, став роз'ясано зі справи. І вона, як інспектор компетентного особа, приймати рішення стосовно Я вам це правопорушень, і те, що ви мені кажете, що я комусь наказую, вибачте мене, я. Я не... сказав, ви підказуєте, а не наказуєте. Це різні речі. <ріху> <Підказувати>. Я <ріху> можу підказати, що знаєте, підказую вам за вчасною. Mm виконувати маневри під час керування, за час реагувати на дорожню обстановку. Я згоден. Годися. я За те, що я вас ознайомлю над вашими правами і за копію постанови, яку ви отримаєте після Давайте. вашого підпису. Так, Можете бути раз. не сьогодні. Ось тут підпис, за те, що вас Так, ознайована... Права зі статтею строка скаржня роз'яснено. Ну, так, далі. Копію мною отримано підпис притягнети підпис. Я вам віддаю копію, і так що ми маємо? Співробітниця поліції не пред'явила своє службове посвідчення, не підтвердила свій статус. Що вона має право зупиняти авто, розглядати справи і взагалі приймати рішення, але водій отримав штраф. А які взагалі по даній справі були докази? Доказом був рапорт ось цього напарника, і по даній ситуації наші юристи склали відповідну скаргу. На що ми звернули увагу? По-перше, з моменту зупинки транспортного засобу інспектор поліції Адамович Тетяна Олександрівна заборонила мені здійснювати відеофіксацію обставин події та інформації, що мала міститись у її службовому посвідченні. Відповідно до статті 34 Конституції України, пам'ятайте, що ви маєте повне право на сьогоднішній день фіксувати дії співробітника поліції. Зафіксували незаконні дії, з вашого боку вже будуть докази. Йдемо далі. Бажаючи скористатися своїм правом, я попросив пред'явити мені службове посвідчення. Втім, реалізувати мою вимогу. Поліцейська відмовила і до того ж надала замість посвідчення довідку про перебування на посаді. Закон України про національну поліцію закон чітко зазначає, що вона, дівчина у формі поліції, повинна мати службове посвідчення та жетон. Жодного слова про невідому якусь там довідку. Запам'ятайте це в подальшому, ми почули і побачили, що водій подавав клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що йому потрібна юридична допомога. Що вона розробила? Я маю право відмовити. Якщо не мотивована, а вона це зробила, співробітник поліції відхиляє дане клопотання. У нас є відповідне рішення Верховного суду, де зазначено, що в подальшому, якщо поліцейські складають таку постанову, вона є незаконною. Одразу необхідно акцентувати увагу на відповідне рішення Верховного суду України, щоб в подальшому не отримувати незаконний штраф. І крім того, у відповідній постанові, яка була складена, доказом зазначається рапорт співробітника поліції, чи є рапорт доказом чи ні, зараз з'ясуємо знов таки що у нас є відповідне рішення Верховного суду України, де зазначено, що рапорт поліцейського не є доказом, і під час розгляду справи необхідно це зазначати таким недополіцейським, щоб в подальшому знов таки ж. Не отримати незаконний штраф до того ж, хочу зазначити, що під час розгляду справи починає втручатися інший працівник поліції. Це у нас черняк Владислав Григорьович, який наголошував, що я, начебто, зловживаю своїми правами, заявивши клопотання про перенесення розгляду справи. Хочу вам нагадати, що одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа приймає рішення і дані. Постанові зазначені не колегіально, а один там співробітник поліції зазначає свої дані. Підсумовуючи вище викладене, вважаємо, що такими діями інспектор поліції Адамович Тетяна порушила дисциплінарний статут національної поліції, наказ МВС про затвердження правил етичної поведінки поліцейських, а також закон України про національну поліцію. І що ми просимо? Просимо провести службове розслідування на час проведення службового розслідування, відсторонити поліцейською від виконання неї службових обов'язків, розглянути нашу скаргу та прийняти відповідне рішення, повідомити письмово про прийняте рішення негайно після його прийняття. Чекаємо, який буде результат. Тому, друзі, рекомендую підписатись на канал. Не забуваємо натиснути лайк. Стосовно даної ситуації, даної співробітниці поліції, коментарі лишаємо під даним відео. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі і Мій Телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!